Всім привіт! Сьогодні в мене на фоні знову ця уже не трилогія, і я думаю, ви здогадуєтесь, про що буде це відео. Про неї. <laughs> Пройшло десь 10 місяців, відколи я почала її читати, і я нарешті дочитала. Я почну із анотації. Я знаю, раніше я такого не робила. Ну, у мене було трошки багато перерви, майже рік, неважливо. Маківка – законна спадкоємиця престолу Атлантії. За законами королівства там уже давно мала б відбутися зміна влади. Та дівчина зовсім не поспішає посісти трон королеви країни, якої геть не знає. Та як їй правити королівством, у якому не всі готові змиритися з самим її існуванням? Коханий і друзі намагаються уберегти Маківку і довести, що упереджених атлантійців небагато, але вони не всемогутні. До того ж, внутрішній ворог не єдиний, що їй загрожує. Королева Солісу Ілеана, колишня опікунка і кровна родичка Маківки, досі вважає дівчину втікачку своєю власністю, а край атлантійців законною здобиччю. Давні таємниці, чимале військо, потужна зброя. Ілеана має чим здивувати суперників. Що Маківка зможе їй протиставити? Перейдемо до відгуку і моєї суб'єктивної думки, яку я нікому не нав'язую і не говорю, що вона істинна. Це просто моя думка про те, що я прочитала. Почнемо із того, що мене бомбило впродовж усієї трилогії. Мапа. Ну, це вже не трилогія, ну неважливо. Мапа. Вона ніхрена не точна. Ми дивимося такі, так, ага. Маківка зараз в, ну давайте, наприклад, в затоці Сайона. І, типу, вона може піти до Евемону просто прямо, але вона обходить чи якось хто зна як, через хто зна що. І ніхрена не зрозуміло, чому саме такий маршрут, як побудована мапа, що взагалі, навіщо вона, якщо вона ніхрена не допомагає. Друге, так, дивіться, зараз я покажу, ну, плюс-мінус наглядно, я точно не пам'ятаю, звідки і докуди, але... Це десь отак. І десь отак. Вот. Оце початок і кінець. Початок і кінець. Оце те, що було цікаво. Оця середина, її можна просто викинути. Сенс книжки не зміниться. Тобто, на початку ми дізнаємося, увага, спойлери. На початку ми дізнаємося, типу, про сили Маківки, Про те, що вона законна королева, там якісь звучки із тими невидимими. Далі у нас середина, коли вбили Аластера, здається, так його було звати, я вже забула, неважливо, він все одно здох. Коли вбили Аластера і вони почали жити плюс-мінус спокійно, вони просто ходили, тусилися, гуляли по місту, споглядали, як сосуть Кіранові, <laughs> і нічого цікавого не було. І потім кінець, де в нас уже от-от назріває війна, де ми дізнаємося, хто така насправді Елеана, Ілеана, як її, блін, щас скажу. Ілеана. Короче, із, блядь. Вот. І тут починається найцікавіше, яке, як завжди, обривається в кінці на непонятно чому. Кастіла забрали в полон, і що? І ми купляємо наступну книжку, щоб дізнатися, що ж там таке сталося. Але перед тим, як читати четверту книжку, нам потрібно ще прочитати приквел, щоб ми краще її зрозуміли. І що? І правильно, це тупо. Тому що в наступній книжці у нас знову буде отут цікаво, отут якась хрінь, отут цікаво. Викиньте ви цю середину, зробіть менше книжок, але зробіть їх цікавішими. Я не знаю, мені, типу, книжка сподобалась на 5 з 10. Мені сподобався початок і кінець. Я не знаю, якби можна було просто не читати середину, я би не читала, але я не знаю, чи буде в ній щось важливе в наступній книжці. Я знаю, що не буде, але мене буде мучити сумління, що, може, я пропустила щось. І, ну, типу, я не хочу через це купувати «Війну двох королев». Якщо хтось її читав, напишіть мені в Інстаграм, я тут його прикріплю. Просто запишіть голосове, напишіть текстом, перекажіть мені, коротше, що там без води. Бо мені чисто цікаво, як Маківка врятує Кастіла. Ще найбільше мене бісить то, що вони, типу, знають, що тільки Маківка може пройти в цей, як він називається, Елізіум, бо в ній тече кров богів. Ну і, типу, логічно, що вона має йти попереду, щоб закляття її прочитало і зрозуміло, що її можна пустити. Але ні, вони поперлись наперед, а потім такі, блін, а чого на нас костяки напали? Дійствительно. І цей, як його звати, Ніктос, який такий, ну ти взагалі моя внучка. Ну він їй це не сказав, звісно. І він такий, ну тобі тече моя кров. А, ні, вона вже тоді знала, що вона його внучка, чи не знала? А, ні, не знала, вона узнала потім. В тобі тече моя кров, але якщо ти будеш мене задовбувати, я тебе вб'ю нахрен. Хоча вона повинна була б його замінити, тому що він передвічний, і передвічних заміняли вже слідущі боги, які родились на землі. А знаєте чого? Бо передвічні сильно до хрена собі дозволяють. Але Ніктос, ну він, типа, мені він понравився, він такий, типа, вроді би грубий, але прикольний. Ще в нас є отой, я забула, як його звати. Коротше, Дракен, чи як його? Дракен, так. Який такий, ну, Що я вам можу сказати? Ну, полетіли. <laughs> Мені сподобалося те, що нам вкинули батька. Блін, я надіюсь, воно вам зараз не зашуміло. Мені сподобалось, що нам вкинули батька Маківки в образі кішки. І потім ми поняли, що вау, це батько Маківки, ніхрена собі. Але ну це було якось слишком тупо. Ну, типа, нахрена вони його там прятали, нахрена вони його туди привезли. Зачем? Це ні про що. Я думаю, може, Ізблять, хотіла б просто тикнуть Маківку тим, що в мене твій батько в заручниках. І ти будеш мене слухатися, але в неї не вийшло, бо Маківка не змогла держати себе в руках. Кстати, об этом. Вона що, настільки тупа, що вона не поняла, що вона не виграє в Ізблять? Отак просто. Не вміючи ще контролювати толком свої сили, не знаючи, хто вона на самом деле, просто мені тече кров богів, я все можу, я вообще отака девка. Що за бред? Ну серйозно, ну ё-моё. Короче, коротко і ясно. Сильно багато йоблі, сильно багато води. І Кіран пиздатий. <laughs> Я не знаю, YouTube може видалить мої відео, бо тут сильно багато матів, але мені все одно, ну, Кіран класний. Він вивіз цю книжку, як і вивіз попередні книжки. Мені подобається Кіран, мені подобається сестра Кірана, мені подобаються батьки Кірана, і все. А, і ще мене бісило, що оця, не ця, що Із, блядь, а ця, що мамка Кастіла і Лоана, що вона не сказала всю правду про те, чого Із, блядь, вообще затіяла цю війну і так далі. Ну, типу, почему? Ну ти ж знала. Тебе гордість, блін, бере, чи що? Ну ти розумієш, що якщо ти не скажеш правду, то буде хуже. І так і стало хуже. Твого сина забрали в полон. Я не розумію її. Рекомендації. Отже, читати цю книгу чи ні, вирішувати тільки вам. Я рекомендую її читати, але такий лайфхак від мене. Коли ви розумієте, що ви дійшли десь до середини, де вам стало нудно, робіть отак. Ми беремо, діалоги ми читаємо нормально, а там, де в нас іде чисто розповідь, ми просто читаємо перше речення абзацу. Якщо перше речення нас не захопило, то далі нічого цікавого не буде, ми читаємо наступне перше речення. Так ви будете знати коротко, про що там було, і ви не будете тратити час на те, щоб читати якусь воду, і не буде нечитуна. Я так робила із деякими книжками, що я так не робила, бо я війшла в нечитун, і це було раніше, чим я поняла цей прикол. Але коли я вже її сіла дочитувати, то останні розділи два нецікаві, я так і читала.
Тому рекомендую читати цю книжку тим, кому сподобались ці книжки. Якщо вам не сподобались, то ну, на що ви це читаєте? Все. Дякую за перегляд цього відео. Було приємно з вами побачитись після довгої розлуки. На все добре. Бувайте!